Пиво і дитина поряд – це був трохи шок.
Я саме та мама, котра може пити пиво, палити, а поки дитина бавиться на майданчику. Я для вас підготувала пиво світле, це кальмари і чіпси.
Мені можеш не наливати, дякую, я не буду.
Мені також не треба.
Це неприйнятна ситуація, коли мама на дитячому майданчику розпиває алкогольні напої.
Ти взагалі розумієш, що розпиття алкогольних напоїв в общественних місцях, а тим паче на дитячих майданчиках, це заборонено законом.
Тут не написано, що це пиво.
Зараз я викличу поліцію, вони приїдуть, вони це перевірять.
Викликаю, викликаю, це буде штраф.
Далі це буде виклик соціальної служби.
Угу. І що? Вони подивляться, в якій умові, вони подивляться, яка в мене донечка розумна.
Вас поставлять вже на учет.
Чому я не можу поєднувати і дитині класно, вона гуляє, бавиться, грається, і я можу випити бокал пива.
Бо це поганий приклад для дитини.
Та якщо вона буде пити пиво, а не водку і колотися, хай п'є пиво і зі мною.
Хто сказав, що вона не буде колотися пити водку, якщо для неї буде нормою на майданчику вже сидіти?
Ну, я думаю, що вона цього не захоче, бо я цього не роблю, батько цього не робить. Саша, випий пиво, блін, і закрой рота, задовбала вже казати то.
Сонечко, якщо ти думаєш, що пиво мені закриє рота, я відкрию тобі секрет, воно тільки відкриє побільше, тому ти краще мені не наливай. Я пиво люблю, але точно не зранку і не на лавці біля дитячого майданчику. Привіт!
А як тебе звати?
Привіт. Даша.
Сонечко, скільки тобі років?
Один, два, три.
Три?
Чотири, Даша.
Чотири.
Яка ти розумненька.
Чотири. Вона, як справжня дівчинка, трошки зменшує собі вік.
Дитина мені сподобалась просто з першого погляду. Активна, усміхнена, комунікабельна.
Вона така красива, вона ці очі, ці щочки, ці зубки. Їй просто захотілося вже взяти на ручки і пожамкати, і поцьомкати.
Мам, можна вот это?
Добре.
А що дитині можна брати всі ці смаколики і чіпси, і все, що тут лежить?
Можна, можна, можна. Життя коротке, а чіпси смачні. Чому я маю заборонити дитині те, що приносить задоволення?
В неї ще не сформований дитячий організм.
Сім місяців. Я давала їй сушену курицю.
На сьомому місяці дитині.
Да.
Боже, там тільки вводиться прикорм якийсь.
Во-первых, воно не сильно гостре було. Ну я їх їла, я гостре не їм.
Да воно солоне, воно перчене.
І що? І що?
У мене вже ж іжога почалась від тільки думки від цього.
Вона її гризла, вона зуби свої точила. Іграшки не хотіла.
Дай їй якесь яблучко там погризти, якусь морквиночку. Не хоче вона іграшки, а джерка їй зайшла. Це просто отрута.
Ну ти мама, ти повинна захищати свою дитину, оберігати, робити все для того, щоб в неї нічого не боліло, ні животик, ні шлунок, нічого.
Що ти мені доказуєш, якщо за всі чотири роки в неї не хо- не болів живіт? В неї навіть коліки був один раз.
Їй всього, всього чотири роки. З віком оця вся хрень так на Ж К Т повпливає.
Угу.
Дитя ще в своєму житті наїсться стільки шкідливого. А поки ми, батьки, маємо вплив на цю дитину, то ми повинні не давати цю всю гидоту.
Мам, пить.
Пиво?
Водичку.
Дитина з'їла півпачки чіпсів, вони солоні. Звісно, дитина захотіла пити, а мама запропонувала їй випити пиво. Це шок.
Тебе, я так поняла, нема з собою водички. У мене є водичка, давай стаканчик.
Ти тільки що запропонувала пиво?
Да. Глоточок.
А де вода?
Вода вдома. Ми можемо піднятися, вона може піти.
А що ти про себе подумала, а про неї не подумала?
Треба було води взяти вдома.
Ти розумниця.
Умнічка мамина!
Дитині не можна в такому віці давати навіть просто газовані напої.
Давай чокнемося. Давай.
Ну що ти робиш?
Диви, прикольно. Yes?
Ну як так можна, Влада? Ну, ну що тут прикольного взагалі? Ну ти розумієш, який приклад ти подаєш дитині?
Я не бачу в цьому нічого страшного, господі. Ми теж пили пиво в дитинстві, пробували, нічого не померли.
Алкоголь і діти абсолютно несумісні. Для дитячого організму алкоголь ще більш токсичний, ніж для дорослого. Тому навіть малі дози уже можуть бути вкрай небезпечними. Серед можливих наслідків алкогольне отруєння, пошкодження мозку та порушення його розвитку, психологічні проблеми, підвищений ризик залежності. І це далеко не повний перелік. Проте все це, схоже, неважливо для Влади, яка замість свідомого материнства обирає шлях супротиву та конфліктів, які сама ж і провокує.
А зараз вона скаже, дай мені закурити.
Вона пробувала палити електронку.
Я пішла на кухню і чую, дитина кашляє. І я виглядаю, і мала сидить, курить. Тобто вона сама засунула стік, вона сама нажала, вона бачить, як це я роблю. Я її не сварила. Я їй сказала, що це не можна. От коли виростеш, коли будеш жити окремо від мене, від батька, роби, що хочеш. В тебе буде доросле життя, і ти сама будеш віз- нести відповідальність за себе. Я впевнена, що вона буде палити. І я нічого не бачу в цьому плохого.
Рак легенів, нічого поганого. Фу-ху.